Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні українські ракетники, українські артилеристи, кожен і кожна, хто б'ється заради України, як заради самого себе. Сьогодні ваш день, особливий день, день однієї з найбільш сильних складових нашого захисту, сильних у знищенні окупанта. Українські гармати, наша реактивна артилерія, артилерійська розвідка, наші протитанкові підрозділи, мінометники, усі наші ракетні підрозділи за роки повномасштабної війни довели свою фаховість та взірцевий героїзм. Українські воїни знаходять способи бути щонайменше на рівних з ворогом, навіть тоді, коли ворог, на жаль, має перевагу у вогневих засобах. Українська артилерія, наші ракети вже давно не мають недосяжних точок на території бойових дій та все частіше уражають окупанта в його тилу, на його території. І дальність наших дій постійно збільшується. Російська логістика, російські бази, російські нафтові термінали – все це все відчуло. Що таке українські ракети? Що таке ваша сила?